Всім привіт! Сьогодні друга частина про переобладнання ось такого звичайного велосипеда в електровелосипед. Перша частина закінчилась на тому, що я розібрав повністю заднє колесо, все там почистив, помив, перебрав, вирівняв його, наскільки це було можливо, поставив нову покришку і нову камеру. Бачите, трішки воно таке кривеньке. Я вже пробував тягнути спиці сильніше. Думаю, більш не буду, тому що зараз вони лопнуть. Треба ще купити такий буде мені прилад чи прибор, який натяг шпиць показує, щоб знати, наскільки їх можна натягувати. Далі вирішив розібрати ось цей вузол. Все тут вимив. Тут, в принципі, виробітка невелика. З цієї сторони також все добре, а з іншої сторони ось ця оська, бачите, як її виїло, має таку канавку геть. І кульки, які тут стояли, теж мають пошкодження. Тому потрібно буде пошукати, де таку запчастину купити, тому що в себе я не знайшов. Також подивився більш уважніше на той цеп, який тут стояв. Він ніби не сильно розтягнутий, але всередині він має виробітку. І на зірку він не дуже добре лягає. Я коли тут все вимив, тоді це побачив. Тому було вирішено купити ось такий новий цеп. двісті п'ятдесят гривень він у нас коштує. Далі будемо, напевно, ставити сюди батарею, контролер і всі дроти, які нам потрібні для підключення нашого двигуна. Замінив я той конус, замінив кульки, поставив новий цеп. Все тут нормально зараз працює. Вирішив ще розібрати педалі і тут все вимити і змазати. Коли я перший раз розібрав цей вузол, я цей велосипед купував беушний, я побачив, що тут немає ніяких кульок. Немає підшипників кулькових ніяких. А реалізовано тут все ось так. Стоїть пластикова така шайбочка. Далі йде чавунний конус ось такий. Він сюди вставляється. Далі вставляється наша педаль і вставляється в цю педаль ось такий теж чавунний корпус. І далі ось такий конус. Він закручується і все воно ось тут ось так треться. Я так скептично віднісся до цього всього механізму. Напевно, в ті роки, коли збирався цей велосипед, ці кулькові підшипники було дорого купувати, і завод вирішив так зекономити, зробив ось таку конструкцію. Я думав, що воно працювати не буде. Я його помазав, але весь цей час я їздив, і потім моя мама їздила на цьому велосипеді. Виробітки тут практично немає. Можна бачити, тут пошкодження мінімальні. Що тут, що ось тут. Тому так само зараз все змажу, зберу, я думаю, ще воно буде працювати. Зібрав тут все на місце. Наш велосипед обслужений і можна буде спокійно ним користуватись. Чому я так багато часу приділяю тому, що показую, що я розбираю задню втулку, педалі, тому що ті велосипеди, які приїжджають до мене на ремонт, в більшості випадків не обслужені. Ніхто там нічого не робив, на кулькові підшипники не дивився і елементарно нічого не мазав. Навіть це буває ржавий, тому що кажуть, я ж мало педалі обертаю, для чого штани мазати. Двигун витягує, мені вистачає їздити. Так в більшості говорять. Тому звертаю вашу увагу на те, що потрібно все подивитись, помазати, тому що це хороший накат. Хороший накат збільшує наш пробіг. Були такі випадки, що купували два однакових набори, встановлювали на такі велосипеди. Один велосипед проїжджав більше, другий велосипед проїжджав трішки менше. І були обговорення, в чому це причина. Чи це акумулятори різні, чи, можливо, двигуни, бо є такі там тягові, швидкісні. Я, чесно кажучи, ніколи не вникав в цю тему більш детально, можливо, ви знаєте про такі різні двигуни, напишіть, як вони маркуються, можливо, там є якесь своє маркування в тих швидкісних тягових. Я, скажу чесно, не знаю, яка між ними різниця. Далі, на що хочу звернути увагу, це на те, що потрібно підсилити дропаути. Вони, якщо не ламаються, то з часом мені зустрічалось так, що вони розгинаються. Коли вони розгинаються, прокручується наша вісь у двигуні. І це призводить до того, що обриваються дроти на нашому кабелі. І цей кабель потрібно потім міняти. Такі ремонти я робив вже декілька разів.
Із-за того, що або обривало тут цей метал, або його гнуло. Можна купити заводські підсилювачі дропаутів, вони продаються. Я зробив ось такі саморобні. Ось так вони будуть тут встановлюватись. Планую їх приварити зварювальним апаратом, але можна і не приварювати. Якщо це все так закрутити тут, бачите, він, цей дропаут, практично не рухається, там трішки є шат. Можна просто виготовити ось такий, сюди встановити, закрутити, і в нас виходить більша площа і набагато менша ймовірність того, що цю вісь на цьому двигуні прокрутить. Ще хочу поговорити про ось ці шайби. В комплекті з цим двигуном іде ось така проста шайба і шайба з ось таким виступом. Збирають по-різному ці двигуни, хтось цю шайбу ставить сюди, потім ось ця шайба ставиться назовні і все це закручують гайкою. Я збираю трішки по-іншому. Шайбу цю не використовую, використовую тільки цю. Я її ставлю ось так, вставлю двигун в вилку і потім просто закручую ось цю гайку. Зараз приварю ці підсилювачі і покажу вам, який буде кінцевий результат. Ось так виглядає кінцевий результат. На мою думку, досить непогано. Ще тут просверлив отвір, нарізав різьбу, щоб закріпити крило. Товщину металу я тут використовував чотири міліметри, але можна використовувати і п'ять. Тут на вісі довжини різьби вистачає, щоб гайку закрутити. Є в мене ось такий шаблон, по якому я роблю ці підсилювачі. Можете поставити на паузу, приблизно подивитися, як його можна зробити, і зробити собі, щоб поставити. Тому що мені ці, що продаються заводські, не дуже подобаються з тими хомутиками. Цей варіант мені більш цікавіший. Я їх приварив всередині. Ось можна бачити зварні шви. Ось тут зварний шов іде, ось тут і ось тут. Але їх можна і не приварювати, якщо у вас немає зварювального апарата. Якщо тут зазор мінімальний, їх можна поставити і свою функцію вони будуть виконувати. Не дадуть вам ці вісі провернутись. Пишіть в коментарях, як вам ці підсилювачі дропаутів. Цікаво буде почитати вашу думку.
Коли приварював підсилювачі дропаутів на цьому велосипеді, вирішив ще приварити тут на раму деякі бляшки. Ось тут, ось тут і ось тут. Зараз покажу, що тут буде кріпитись. Тут кріпиться підніжка для велосипеда. На цих кріпленнях, що приварив, закріпив пластиковий щиток, щоб не вимазувати штани, коли наш цеп змазаний. І в мене на цьому велосипеді було декілька разів, що штани залазили під цей цеп. І так я навіть одного разу впав. Падати я не хочу, тому вирішив поставити ось такий захист. Місце для цієї підніжки мені тут сподобалось, тому що в мене є велосипеди, де підніжка знаходиться в цьому місці, і також є велосипед, на якому я їжджу. Бачите, з завода підніжка знаходиться ось тут. Тому вирішив на цьому велосипеді зробити так само. Все чудово працює, велосипед тримається добре. На цей електровелосипед буду ставити ось такий контролер тридцять шість вольт, двадцять ампер. Ці контролери колись комплектувалися з двигунами потужністю п'ятсот ват. Він новий, в роботі не був, залишився в мене від набора, тому вирішив спеціально не купляти. Маю в наявності, поставлю цей. І також буду ставити ось такий курок. Простенький курок. У нас тут просто кнопка включення, показує заряд батареї. Ще окремо купив ось такий бокс під цей контролер. Зараз будемо ставити це все на велосипед. Закріпив курок, виставив його так, щоб мені зручно було ним керувати, натискати сам курок і щоб зручно було натискати саму кнопку включення-виключення. Далі я встановив бокс для контролера. Я його спочатку зафіксував ось такими хомутиками, щоб виставити, як мені потрібно. Потім звернув увагу на те, що цей бокс призначений для рами з трубою з більшим діаметром, тому під ось ці хомутики я вирізав ось такі проставки. Все закріпив, досить так надійно все тримається. Коли встановив курок і бокс для контролера, вирішив все зібрати, під'єднати і проїхатись на цьому велосипеді, тому що мені було цікаво, як він буде їхати. Батареї поки що на цей велосипед в мене немає. Батарею я вийняв з ось такого електросамоката. Ця батарея зібрана на елементах Samsung ар двадцять п'ять, батарея п'ять ампер годин. На швидку руч тут все так під'єднав. Сама батарея, можете бачити, примотана до рами армованим скотчем.
Увімкнув, проїхався і скажу вам, їде він досить непогано. Зараз натискаємо на шкурок і можна бачити, велосипед просто виривається з рук. Тільки що чуть не впустив його. Їде він класно. Звісно, двигун триста ват не дасть нам можливість їздити під якісь великі і затяжні горбаки, але по рівних дорогах він їде просто чудово. Далі нам потрібно буде зібрати або купити готову батарею сюди, я ще не вирішив. Спочатку я думав збирати батарею сам, але це такий проект для повторення. І не кожен зможе вдома сам зібрати батарею. Тому я спробую пошукати якийсь дешевий варіант готової батареї, купити її, потестити, потім встановити сюди, і ми вже будемо вирішувати, чи варто купувати готову батарею, чи, можливо, все-таки варто самому зібрати. Коли сам збираєш, можеш собі вибрати різні елементи і також можна поставити більш е, досконалу Б М С-плату, там, наприклад, Smart B M S.